Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми оглянемо, скажімо, класику, найбільш популярні моделі, потужність двадцять плюс кінських сил, від двадцяти до двадцяти п'яти кінських сил, скажімо так. А по Kubota, ну і що в нас ще там Ісекі залишилося, давайте Kubota G L двісті сорок, це просто, ну, напевно, найбільш такий трактор, який продається часто, бо він двадцятичотирьохсильний, маневрений, повнофункціональний, всі функції оберт на місці, коробка на реверсі, власне, цей на механічній коробці, шістнадцять передач вперед, шістнадцять назад. Невелике напрацювання, не стверджуємо, як завжди, але візуально, технічно стан дуже хороший, дев'ятсот сімдесят шість мотогодин. Грунтофреза до нього є, і такий тракторець можна придбати у нас за сім шістсот за комплект. Самовивіз, наголошую, але повнофункціональний і хороший стан. Так, що далі? сім шістсот ще один трактор Т двадцять два. Це є вже початок двохтисячних років з ґрунтофрезою. Перфектний стан, технічно взагалі теж зауважень немає. По фрезі аналогічно на швидкоз'ємі сім шістсот, двадцятидвохсильний тракторець. Далі маємо ікс двадцять, також просто класика, продавалася. Та самі, хто слідкує за нами, бачить, скільки ікс двадцять, джі ті-шок ми привезли, а це, скажімо так, одне й те саме, тільки по роках а, відрізняється випуску, і це ідеальний трактор. Не побоюся, власне, цього слова, він таким і є з усіх сторін. Хто хоче купити ідеальний японський трактор на роки, і кого влаштовує, власне, середня база і колія метр, метр десять, цей трактор для вас. сім сто, бачите, вже така напівкабінка і ще й закривається дві сторони. Тобто десь не буде протягу, десь можна в якихось гірших погодних умовах працювати. Ну і по класиці, як без ел один серії, яка передувала, власне, джі ел серії, і це, ну, трактор, який не завдає взагалі клопотів. Заміна максимум якихось сальничків, підшипників, а так скільки продаємо, ну, не будемо зарікатися, але тракторець дійсно вартий уваги. Е, трактор на швидкоз'ємі, ґрунтофреза просто ідеальна, нові ножі, ну і акційна ціна теж вас має, е, ну, не то що дивувати, але бути е, актуальною зараз на ринку. шість тисяч умовних одиниць за просто ідеальний технічно справний трактор. По шинах є незначні зауваження, чому ми і зробили акцію на нього, знизили ціну, бо є тріщини, ну але на таких тріщинах <laughs> є клієнти, які пишуть коментарі, та не клієнти, а є просто користувачі японської техніки, які пишуть коментарі, Там п'ять років їздять на, на шинах і вони просто не тріскають далі, а в такому стані і зберігаються. Тому тут карби повні, і за шість тисяч можна купити ідеальний комплект, таку класику, яка виконає всі завдання, які ви перед нею ставите. Що ще? Ну, сіальчики двісті сорок три маємо дві штуки. Один з дугою безпеки навісом від сонця, другий там стоїть з дугою без навісу від сонця. Ну і по ціні тут орієнтовно сім з половиною тисяч, як один, так і другий. Плюс-мінус. А, зараз про Kubota. І ен зет двісті десять, вона ж джі ел, не джі ел, вже заговорився, вона джі ті три. Тут, мабуть, навіть на таблиці буде заводський джі ті писати. Ні, пише, а є джі ті ай, це шасі номер, але ен зет двісті десять, вона ж джі ті три. З гідропідсилювачем керма, гарний стан, шість тисяч чотириста без ґрунтофрези, ну або сім тисяч з ґрунтофрезою можна придбати такий чудовий трьохциліндровий, а він чотирьохциліндровий, ну геть вже я заговорився, чотирьохциліндровий тракторець, як і ікс двадцять. Отака класика двадцять двадцять чотири кінських сили є на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Кого цікавить, телефонуйте, маєте змогу, приїжджайте. Не маєте такої змоги, а потребуєте консультацію, завжди раді відповісти на ваші дзвінки. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.